Ангіографія – це метод контрастного рентгенологічного дослідження кровоносних судин, що дає можливість дослідити функціональний стан судин та з'ясувати важкість патологічного процесу. Завдяки спеціальному апарату – ангіографу, таким чином можна дослідити будь-які судини організму. Проте найчастіше виникає потреба у проведенні коронарографії – дослідженні судин, що кровопостачають серце.
У нас зараз основне завдання цього обладнання – це проведення коронарографії, тобто визначення стану судин серця, судин, які забезпечують серце. Це необхідно в першу чергу для того, щоб подивитися, що діється з судинами, що відбувається з судинами в ситуаціях, коли є симптоми, наприклад, стенокардії, загрудинний біль. Але найважливіше – це лікувальні, це лікування пацієнтів з ураженням коронарних судин, в першу чергу це пацієнтів з інфарктом міокарда.
Варто наголосити, що коронарографія – лише діагностична процедура. Натомість основне завдання ангіографа – встановлення стентів. Як при атеросклерозі, так і при його важкому ускладненні – інфаркті міокарда, такий метод лікування є найефективнішим.
Ми провідничком пройшли ту судину, фактично її навіть і не видно, але цей провідничок є в судині, тому що йде спастична реакція трошечки. Виставляється стент, отак він виглядає. Не роздутий, надягнутий на балон стент, виглядає от дві міточки, оце його довжина того стента, так? І <clears throat> наступний, от ми його почали роздувати. Оце вже оця така дрібонька сіточка, якщо її видно, оце в місці стенозу ми роздуваємо стент. Да? Роздули, трошки почекали, щоб повністю він встановився так, як потрібно. І от судинка зі стентом, будь ласка, вона виповнюється. Ви бачите, наскільки судинне русло повністю, кровотік відновився, повністю маємо абсолютно позитивний результат.
На сьогоднішній день в усьому світі золотим стандартом лікування інфаркту міокарда, власне, є ангіографія і стентування. Це є основ... золотий стандарт, повторюся, в багатьох країнах в сусідній з нами Польщі діють центри, які покривають всю територію країни, і практично вже не проводиться така процедура, як тромболізис, а ми робимо, робляться втручання у вигляді стентування. Це на порядок ефективніше. І якщо говорити, можливо, глядачам буде цікаво, що крім пацієнтів з інфарктом міокарда, принципово, що ми можемо, пацієнт з стенокардією, яка, який переніс інфаркт міокарда, теж кожен пацієнт після інфаркту, який має відчуття болю в грудній клітині, мусить пройти це обстеження для попередження повторного інфаркту. І більшість пацієнтів, які мають стенокардію, в яких неефективні ліки або ліки недостатньо ефективні, вони теж повинні пройти коронарографію для визначення подальшої тактики, оскільки стентування, відкриття артерії у пацієнта, який переніс інфаркт міокарда і має стенокардію, доведено, що продовжує життя.
Пацієнтам, яких прооперували за допомогою ангіографа, не загрожує інвалідність. Вони не потребують тривалого відновлювального періоду. Це практично безкровна операція. Всі маніпуляції виконуються під контролем рентгенівського екрану та відображаються на моніторі. Пацієнту, який зараз перебуває на операційному столі, проводиться коронарографія.
Є ураження передньої міжшлуночкової артерії, тобто це одна із трьох основних судин, які кровопостачають серце. Щоб так вам детальніше показати. Діаметр судини адекватний, тобто такий, який, який повинен бути, і в місці відходження її від стовбура лівої коронарної артерії ми бачимо, яка тоненька цівочка тільки крові проходить, тобто звуження має місце десь приблизно до дев'яноста відсотків. В зв'язку з чим при навантаженні у цього пацієнта виникають болі, тому що така судина, ясне діло, що не може забезпечити усі потреби <clears throat> міокарду в кисні в тому, що виникає при навантаженні. В спокої така людина себе може почувати абсолютно спокійно, абсолютно адекватно. Як тільки починає йти чи більше працювати, одразу з'являється, з'являються болі, задишка і, ясне діло, що якість життя такого пацієнта страждає. Якщо артерія права коронарна не є поражена, адекватно кровопостачає серце, то такому пацієнту показано стентування коронарних судин. В це, в цю судиночку ставиться стент в місце пораження, абсолютно вона відкривається, діаметр її збільшується до адекватного, до приблизно три-три з половиною міліметра. От, і пацієнт може виконувати будь-яку роботу, повноцінно, якісно собі жити і кожного місяця не госпіталізовуватися в зв'язку з погіршенням стану. Якщо відбудеться повне закриття цієї судини, ясне діло, що судина, яка є звужена до дев'яноста відсотків, вона має ризик закриття більший, ніж, скажімо, бляшечка, яка би перекривала на тридцять, на двадцять відсотків цю судинку, тому безпосередній ризик для життя такого пацієнта існує, оскільки може статися інфаркт міокарда.
Атеросклероз – чи не найпоширеніше захворювання. Атеросклеротичні бляшки закривають судини і перешкоджають адекватному кровопостачанню серцевого м'язу. Результат блокади – кисневе голодання, ішемія та розвиток інфаркту, двадцять відсотків випадків якого завершуються летально ще дорогою до лікарні. Саме тому так важливо вчасно діагностувати загрозливий стан. Однак пацієнтам варто пам'ятати, що і стентування судин не є панацеєю. Щоб уникнути повторного інфаркту, а ще краще запобігти йому, необхідно приймати відповідні препарати за призначенням лікаря, дотримуватись дієти та ретельно стежити за станом свого здоров'я.